Декоративні аліуми – це багаторичні рослини. Чи будуть смороду повертатися щоку? Коли ви створюєте сад або додаєте нові рослини, важливо знати, які саме види ви саджаєте. Посадити клумбу з однорічних рослин, але очікувати, що смороду щоку повертатимуться, як багаторичні, може призвести до розчарування. Тож до якої категорії належати декоративні аліуми? Чи будете ви бачити їх квіти рік за роком, чи розчаруєтеся вже наступного сезону? Давайте розглянемо кожну категорію рослин, щоб зрозуміти, чи підходять аліуми для вашого саду. Коротка відповідь. Аліуми вважаються трав'янистими багаторичниками. Смороду ростуть у зонах морозостійкості USDA 3-8. Смороди повертаються щоку і навіть можуть розмножуватися, якщо посаджені в ідеальних умовах. Детальніше. Рід Allium включає декоративні кулясті квіти, а також їстівні цибулини, часник і порей. Життєвий цикл шкірної рослини залежить від виду, вашого клімату та способу вирощування. Що таке однорічні, багаторичні та дворічні рослини? Рослини зазвичай класифікуються як однорічні, багаторичні або дворічні. Це залежить від їхнього життєвого циклу. Однорічні рослини. Однорічники завершують свій цикл росту за один сезон. Це означає, що рослина виростає, квітне і дає насіння щороку. Класичний приклад нагідки. Хоча ви можете бачити їх щоку, це нові рослини, що виростають із насіння минулорічних. Також іноді ніжні багаторичники називають однорічниками. Це означає, що рослина буде багаторичною у вищих зонах USDA, але замерзає в холодних. Наприклад, колеуси – це технічно ніжні багаторичники, але в холодних зонах їх вважають однорічниками. Дворічні рослини. Дворічники потребують два сезони для завершення свого циклу. Смороду ростуть у перший рік, а квітнуть і дають насіння на другий. Приклад морква. Морква насправді дворічна. Ви можете посадити та збирати її за один сезон, але якщо хочете насіння, потрібно залишитися її в землі ще на рік. Інші дворічники – наперстянка та мальва. Хоча вам може здаватися, що вони багаторичні, насправді це нові рослини, що проходять дворічний цикл. Багаторичні рослини. Багаторичники – це рослини, які щороку вирощують із коренів. Деякі живуть дуже довго. Наприклад, півонії можуть жити понад 100 років. Багаторичники бувають різними. Трав'янисті багаторичники, такі як хоста та аліуми, відмирають на зиму і вирощують навісні. Також є вічнозелені багаторичники, які залишаються зеленими цілий рік, наприклад, бергенія. Про аліуми.
Тепер давайте поговоримо про аліуми. Це великий рід рослин, який включає часник, цибулю та цибулю-різанець. Але ми розглядаємо декоративні сорти, які вирощують заради квітів. До них належати Allium giganteum, А. холландикам, А. сюбатме та інші. Вони мають трав'янисте листя біля основи та круглі суцвіття з дрібних квіток. Бувають різних форм, розмірів і кольорів. Аліуми – це цибулини, які саджають восени. Їм потрібен період холодного спокою перед проростанням. Посадіть цибулини на глибину, що втричі перевищує їхній діаметр. Добре полийте їх після посадки, а потім забудьте про них до весни. Можна саджати їх у ґрунт або в контейнери. Для контейнерних аліумів важливо, щоб ви були в зоні 5 або вище, інакше смороду можуть не пережити зиму. Навісні рослини проростуть із землі. Спочатку з'явиться листя, потім квітка. Зазвичай одна цибулина дає одну квітку, це залежить від сорту. Під час цвітіння нижнє листя почне жовті і відмирати. Після цвітіння утвориться насіннєва головка. Коли стебло і листя повністю висохнути, їх можна легко витягнути з землі. Наступного року аліум знову проросте. Як вирощувати аліуми? Аліуми досить прості у догляді. Як вже згадувалося, їх саджають восени. Виберіть місце з повним або частковим сонячним освітленням. Якщо їм не вистачає сонця, смороду не заквітнуть. Ідеально часткова тінь. Занадто багато сонця призведе до швидкого відцвітання. Аліуми зажадають помірного поливу. Добре полийте їх після посадки, а далі дотримуйтеся звичайного графіку поливу для багаторичників. Не пересихайте ґрунт, але й не допускайте застою води, інакше цибулини згниють. Ідеальний ґрунт пухкий і родючий, але аліуми можуть рости і на піщаних або глинистих ґрунтах, якщо вони добре дренуються. Чому аліуми вважаються багаторичниками? Аліуми – це багаторичники, тому що смороду відростають із тієї самої цибулини. Важливо дозволити листю залишатися зеленим якомога довше, саме так рослина нагромаджує енергію для росту наступної весни. У яких зонах аліуми є багаторичниками? Аліуми є багаторичниками у зонах 3-9. Смороду не дуже добре ростуть у вищих зонах, оскільки зажадають холодного періоду спокою. Хоч і є кількість сортів, які переносять теплі зими, без холоду смороду ростуть гірше. Скільки років живуть аліуми?
Тривалість життя залежить від сорту. У середньому близько 5 років. Але це не означає, що через 5 років у вас не буде аліумів. Цибулини розмножуються під землею, тому за сприятливих умов у вас з'являться нові рослини. Якщо ваші аліуми зникли вже через рік-два, можливо, проблема в умовах. Надлишок води призводити до гниття цибулин. Смороду не переносити застою вологі. Ще одна причина – занадто густа посадка. Восени викопайте цибулини, розділіть їх і пересадіть на нові місця або поділіться з друзями. Останні думки. Аліуми – чудові багаторичники для вашого саду. Смороду квітнути навісні і повертаються щороку. Вимогливі до мінімуму догляду, але винагороджують вас гарними великими квітами.